На тренувальному полігоні рятувальників загорілася автівка. Відтак ДСНСники відпрацьовують ліквідацію пожежі. Втім, роблять це не традиційним методом, а за допомогою спеціальної пожежної ковдри. Такий метод – новинка для рівненських рятувальників. Гасити пожежу за допомогою пожежної ковдри їх навчає колега з Британії Джейсон Халл. Зізнається, таким чином ліквідовують займання автівок у Європі. За допомогою ковдри рятувальники придушують полум'я, позбавляючи вогонь необхідного для горіння кисню. У такий спосіб електрокар з палаючим акумулятором можна загасити за двадцять хвилин.
We contained the fire very quickly.
Ми можемо загасити пожежу дуже швидко і, найголовніше, зупинити викид небезпечних речовин у повітря, які є через вогонь. Такий метод можна застосувати у багатьох місцях.
Пожежна ковдра досить велика, розміром шість на вісім метрів. Її вартість п'ять тисяч доларів США. Її здебільшого використовують у тих місцях, куди важко дістатися рятувальникам, розповідає Джейсон Халл. Додає, ковдра щільно прилягає до землі, не пропускаючи повітря і не випускаючи вогонь.
Things change.
Речі змінюються. Зараз ми живемо у час технологій, маємо електромашини. Ми маємо багато ризиків, адже автомобілі займаються у підземних парковках, бізнес-центрах, аеропортах, куди не завжди можуть доїхати рятувальники. Ми маємо йти в ногу з часом, і такий метод є дуже дієвим та використовується у країнах Європи.
Рівненські рятувальники поки вивчатимуть, як застосовувати подароване обладнання на практиці. Втім, уже оцінили ефективність такої пожежної ковдри. Гасити палаючі автівки з її допомогою – це ноу-хау не лише для Рівненщини, а й всієї України.
В подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
І хоча й такий метод гасіння для пожежників новий, з ним швидко впоралися та загасили автомобіль. Дієво та ефективно, а головне – безпечно. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.